В столичному дитсадку сильно травмувалася дитина. Пасажирський літак в Казахстані збило російське П П О. Кремль відмовляється це коментувати. Українські дрони вразили корабель окупантів у Криму. Воєнком-мільйонер Борисов вийшов під заставу і збирався чкурнути за кордон. Брехня Миколи Тищенка вскрилася. В Зе Се У постачалися неякісні спальники. Хто наживався на цьому? Нова пошта попереджає про шахрайську схему. Без світла на новий рік. Невтішні прогнози енергетиків. Трамп хоче приєднати Канаду до Сполучених Штатів. Ноу-хау від зімбабвійських повій. Дитячі шкарпетки замість презервативів. Це новини на каналі Україна сьогодні. Я, Богдан Лазука, вітаю вас. Далі про важливе, гостре та скандальне. Поїхали! У столиці дворічний хлопчик впав у кому через інцидент у дитсадку. Малюк випадково вдарився об сходи головою. Дитина отримала черепно-мозкову травму, забій головного мозку та перелом тім'яної кістки. Швидка, що прибула до приватного дитсадка, госпіталізувала хлопчика. Зараз він перебуває під цілодобовим наглядом лікарів. Персонал та адміністрація дошкільного закладу присягаються, що це прикра випадковість. Малюк, мовляв, вислизнув з рук вихователя і невдало вдарився головою об підлогу. Чи так це було, насправді тепер з'ясовує слідство. За неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей вже відкрито кримінальне провадження, стаття якого передбачає позбавлення волі до п'яти років. Лайнер Баку-Грозний вразили у Наурському районі Чечні, де розташовано кілька військових частин. Про це заявили у російському пабліку В Ч К О Г П У, близькому до силовиків. За даними журналістів, літак не міг приземлитися, оскільки джі пі ес-систему глушили. Якраз в цей час в аеропорту регіону була запроваджена так звана операція «Ковьор». Літак зробив два кола, і коли пішов на третє, поруч з ним пролунав вибух. Це сталося на висоті понад два кілометри. Спершу пілот подумав, що зіштовхнувся зі зграєю птахів, про що і повідомив диспетчера. Пізніше, вже після авіатрощі, з'явилися численні відео пошкоджень. Їх зробили пасажири на борту. Це і ураження крила, і сидіння. А отвори на фюзеляжі свідчать про те, що поруч розірвалася ракета П П О. Журналісти згадують, що після кількох атак безпілотників на Чечню до регіону завезли кілька панцирей. На даний момент Азербайджан призупинив усі польоти до Північного Кавказу. А президент Алієв, який приїхав на саміт Ес Ен Де, швидко покинув Захід. У росіян знову мінус корабель. Невідомий дрон вразив вантажне судно «Федор Урюпін», яке Ер Еф захопило під час окупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році.
Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Інцидент відбувся ще двадцять третього грудня. Проте відомо про це стало тільки сьогодні. За попередньою інформацією, атака відбулася з повітря. Безпілотник влетів у борт корабля та пробив корпус. Удар прийшовся по надводній частині. Тож судно не затонуло, але суттєво пошкоджене. Відомо, що останнім часом корабель «Федор Урюпін» окупантами не використовувався та стояв у бухті селища Чорноморське в Криму. Україна вразила один з найбільших хімічних заводів в Р Ф. Підприємство виробляло тверде паливо для російських ракет. Про успішний ракетний удар повідомили в командуванні З С У. Там не назвали конкретну ціль, але під опис підходить лише хімічний завод «Комбінат Кам'янський» у Ростовській області. Об'єкт розташований за двісті двадцять кілометрів від підконтрольних Україні територій та, ймовірно, був уражений ракетами «Атакамс». Відомо, що там вироблялося паливо для ракет типу «Ураган», «Смерч» та «Торнадо С». Крім того, є інформація, що комбінат Кам'янський поставляв паливо для російських іскандерів. Справу про вбивство Ірини Фаріон перекваліфікували. Тепер вбивці загрожує довічне ув'язнення. В поліції повідомили, що підозрюваному у вбивстві мовознавці Фаріон змінили кваліфікацію злочину. Тепер це умисне вбивство особи у зв'язку з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості в незаконному поводженні зі зброєю. Тож В'ячеслав Зінченко решту свого життя може провести за ґратами. Нагадаю, вбивство громадської діячки Ірини Фаріон сталося дев'ятнадцятого липня цього року. Жінку застрелили впритул під її будинком. За кілька днів підозрюваного затримали. За версією слідства, той пішов на злочин через особисту неприязнь та її активну позицію щодо захисту української мови та культури. Вніс за себе майже сорок мільйонів гривень застави, після чого намагався втекти з країни. У столиці вдруге затримали колишнього начальника Одеського Т Ц К Євгена Борисова. За даними Державного бюро розслідувань, екс-військком начебто планував переховуватися від слідства після виходу з ізолятора та тишком-нишком втекти за кордон, де в Борисова виявилася чимала кількість майна. Так, родина вже колишнього військкома під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Зокрема, два елітних автомобілі, а також маєток на фешенебельному іспанському курорті Марбелья. Йдеться про будинок площею вісімсот п'ятдесят сім квадратних метрів, вартістю чотири мільйони євро та офіс площею двісті тридцять метрів, вартістю п'ятсот десять тисяч. На додачу, як повідомили в НАЗК, Євген Борисов, перебуваючи на посаді, привласнив ще сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Це рекордна сума збагачення незаконним шляхом. В результаті затриманому в столиці військкому оголосили ще дві нові підозри: перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та видачу службовою особою завідомо неправдивого офіційного документу. Усе життя хизувався прекрасним здоров'ям та атлетичною фігурою, а занедужав в ніч акурат перед судовим засіданням.
Микола Тищенко не з'явився на слухання у Дніпрі, поскаржившись на проблеми з серцем. Сьогодні ж перевірити, як справи у народного депутата, прийшли вже журналісти. Ті разом із лікарями застали його сплячим у ліжку.
О, чую. Як себе почуваєте? Миколаївич, як себе почуваєте? Погано почуваю.
Біль у серці настільки скувала кремезного Тищенка, що з палати нардепа вивезли вже на інвалідному візку. Утім, за кілька хвилин із сердечником сталося диво. Угледівши камери, Микола одразу одужав, зміг самотужки встати з крісла і, знайшовши в собі останні сили, жваво поскаржитися на незаконну зйомку.
Тищенко Микола Миколаївич, ви ведете відеозйомку незаконно. Ви не маєте права мене знімати.
Я знімаю, я, я знімав свого товариша, бачите?
Ні, ви ведете незаконну зйомку.
Лишається тільки побажати Миколі Тищенко так само жваво поводитись на судових засіданнях. Нагадаємо, за матеріалами Д Б Р Генеральний прокурор України повідомив про підозру Миколі Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. За це нардепу світить до п'яти років за ґратами. Знову наживаються на поставках бракованої продукції в З С У. Директор підприємства з Кривого Рогу отримав підозру від Д Б Р за те, що поставив до військової частини Нацгвардії двадцять тисяч неякісних спальних мішків. Під час перевірки виявилось, що товар не відповідає заявленим вимогам. Зокрема, в спальниках не було підкладки з флісу та шару з вітронепроникної тканини. Цю продукцію бізнесмен продав військовим торік. Сума контракту сягала тридцяти мільйонів гривень. За шахрайство ділку загрожує дванадцять років за ґратами з конфіскацією майна. Крім того, військова частина подала позов, аби підприємство виплатило шість мільйонів штрафу та змінило продукцію на якісну. Суд задовольнив його повністю. І до новин про відновлення. Зведення мосту до Чернігова коштувало вдвічі дорожче, ніж мало б. На цьому наголошує політолог Юрій Богданов. Довжина цього переходу трохи більше за кілометр, а ширина двадцять п'ять з половиною метрів. Він був зруйнований навесні дві тисячі двадцять другого, а наново зведений влітку дві тисячі двадцять третього. Втілення цього проекту обійшлося у майже шість мільярдів гривень. З них п'ять з половиною затягнули проєктування та будівельні роботи. Богданов ознайомився з експертизами та перевірками об'єкта і заявляє про значні переплати. Приміром, тимчасовий міст, який використовувався кілька місяців, коштує триста мільйонів гривень. При цьому його будували з металевих труб, що були у вжитку, але купувалися наче нові. Також політолог переконує, що обрані параметри мосту не відповідають реальним потребам інфраструктури. Замість стандартного об'єкта для дороги другої категорії збудували позакласний міст, розрахований на інтенсивний рух вантажного транспорту. Генпідрядник, який проводив роботу у Чернігові, ТОВ «Автострада». За даними Богданова, він також братиме участь у роботах над Подільсько-Воскресенським мостом у Києві та метро на Виноградар.
Викрадали авто на Київщині під час окупації. Поліція викрила банду, яка орудувала в столиці та області на початку дві тисячі двадцять другого року. Ділки налагодили схему угону машин, які належали київським автосалонам. Загалом поцупити вдалося близько ста сорока автівок. Після цього номери машин перебивалися, а транспорт виставляли на продаж у Україні та за кордоном. Схему налагодив мешканець Закарпаття та долучив до неї понад пів десятка людей. Кожен відповідав за свій напрямок роботи. Одні займалися підробними документами, інші шукали людей з правом виїзду за кордон, треті переганяли автівки. Ділки зуміли долучити до банди навіть працівника митниці, який давав дозвіл на виїзд за фіктивними документами. Наразі усіх учасників оборудки затримано. Нова схема шахрайства по-українськи. В центрі протидії дезінформації при ер ен бе о попереджають громадян про надходження фейкових повідомлень про нібито борги перед новою поштою. До служби доставки ці листи не мають жодного стосунку, наголошують правоохоронці. Таким чином, шахраї просто виманюють в довірливих українців особисті дані. Тож наша вам порада – будьте пильні, аби не потрапити на гачок злочинців.
Повідомлення користувачам про заборгованість перед Новою поштою є фейковими. У Новій пошті наголошують, ці листи не мають жодного стосунку до компанії. Мета шахраїв – отримати ваші особисті дані. Надійно захищайте персональні дані та не відкривайте підозрілі листи і посилання.
Без світла на новий рік. Такі невтішні прогнози озвучують у Центрі досліджень енергетики. Його директор Олександр Харченко зауважив, відключення світла триватимуть ще принаймні п'ять-сім днів, а на додачу можуть затягнутися і надовше, залежно від погодних умов. У разі настання сильних морозів електроенергії в оселях українців не буде по десять-дванадцять годин. Утім, це куди краще, ніж повний блекаут, зазначають енергетики.
Якщо почнуться морози, на жаль, давайте будемо відвертими, за будь-яких сценаріїв будуть обмеження. А, а за того технічного складу, що ми маємо зараз в енергосистемі, ці обмеження посиляться. Тобто, якщо стане мінус п'ять, мінус сім, мінус десять, то буде не півтори черги, буде три черги. І е, до цього теж треба бути готовими, це цілком можливий сценарій.
Привітання з присмаком претензії. Дональд Трамп привітав з Різдвом Канаду, Панамський канал та Гренландію. У своєму дописі він зазначив, що вітає китайських солдатів, які незаконно керують Панамським каналом. Прем'єра Канади Трамп назвав губернатором, вкотре запропонувавши стати країні п'ятдесят першим штатом Америки. А також звернувся до народу Гренландії, наголосивши, що ті хочуть, щоб США були на острові, і США буде там. Раніше до всіх цих територій Дональд Трамп вже висловлював територіальні претензії. Тож, на думку експертів, цей жартівливий пост носить доволі небезпечний характер.
Ви не згодні з політикою Є С за так звані традиційні цінності. Тоді ви зможете без проблем переїхати жити на Росію. На каналі Крим двадцять чотири випустили соціальну рекламу для європейців, які хочуть переїхати до Р Ф.
Откуда ты?
Бирмингем.
И как тебе здесь?
Тут очень хорошо.
У ролику показують, як поляки, німці, англійці працюють у великій і могутній електриками, таксистами, ремонтниками. Одним словом, рай на землі. Відкрита навіть спеціальна гаряча лінія для бажаючих. Тільки подзвони, і тобі допоможуть переїхати. Цікаво, скільки на цю пропаганду виділено коштів і скільки європейців реально переїде. Відповідь очевидна. Дитячі шкарпетки замість презервативів. Саме так вирішують проблему відсутності контрацептивів представниці найдревнішої професії у африканській країні Зімбабве. Секс-працівниці просто видають своїм відвідувачам дитячі шкарпетки. Засновниця організації секс-працівників Springs of Life Zimbabwe Precious Мусінда пояснює, що ситуація катастрофічна. Дійшло до того, що повії збирають шкарпетки, викинуті матерями немовлят. Уряд заперечує дефіцит контрацептивів, а представники громадськості б'ють на спалах. Одним словом, люди бідкаються, а влада розводить руками. Це все, що ми встигли вам розповісти. Дякую, що дивитесь наш канал. До зустрічі!